Гектари земель, мільйони гривень у банках та елітні авто. Ні, це не про майно наших депутатів, а про електронні декларації очільників медзакладів України. Тепер про доходи головних лікарів можуть дізнатися не лише чиновники, як це було до 16-го року, а й звичайні люди. Чи відповідають доходи статкам? Дивіться сьогодні у програмі.
Коли хвороби приносять гроші, особливості декларування лікарів.
Головний лікар Вінницького обласного онкодиспансеру задекларував 3,5 мільйони гривень.
Який відсоток декларацій медиків опрацювали головні антикорупціонери країни?
Декларації, які зараз знаходяться в базі, повинні були проходити через автоматизовану систему перевірки.
Та як за кошти держави лікують ті, хто потрапив в поле зору лікарських таємниць?
До нас завітала Лариса Оліг, батько якої помер цього року у Борщівській районній лікарні. Чому жінка вважає, що медики поступили непрофесійно, зараз розпитаємо. Вітаю вас, пані Ларисо.
Доброго дня.
Для початку розкажіть щось про свого батька, який він був.
Ну, батько для мене це батько і мати, саме знаєте, найдорожча, найближча людина, який був звичайна людина, пенсіонер, якому 77 років, який працював довший час на залізничній станції.
Звичайно.
Що можна сказати про батька?
Перед тим, як потрапив у лікарню, він скаржився на стан здоров'я.
Знаєте, в такому віці, звичайно, що є проблеми із здоров'ям. Біля хати він робив все, що потрібно. Той день, 20 лютого, я в Тернополі, 10 ранку, мама мені позвонила, що Лариса так і так, з татом сталася біда, в лікарні відняло ліву сторону. До швидкої претензій я не маю, абсолютно, я не можу нічого сказати, тому що вони свою роботу, я можу сказати, виконали на всі 100% професійно, так.
Ну, зі слів матері. Професійно.
Але в приймальному відділенні там вже зовсім інша історія.
Тобто швидка його привезла в приймальне відділення.
Так.
І що було в приймальному?
Десь це було біля 8:30 ранку, на каталку, приймальне відділення. Чекають, чекають, лікаря немає, медсестри там свої якісь там Як то кажуть, документацію заповняють. Не підходить ніхто. Проходить там певний час, 30 хвилин, 40, ще якогось хворого на каталці привезли.
Тобто ваш тато, перебувавши в приймальному відділенні півтори години, до нього ніхто не приходив, але пацієнтів, які поступали після нього, забирали, так?
1,5 години. Ніхто не дивився, ніхто... Ні, зі слів мами поступив ще один пацієнт, якого поруч от каталка лежала, і там протягом якогось часу, може це 5, 10, 15 хвилин, підійшов головний лікар. Може це був родич їхній. І мама стоїть, стоїть каталка, тато лежить на каталці, каже мама, прийшов пан Прокопович, подивився, оглянув щось там, переговорив з рідними і пішов по своїх справах, чи в кабінет, чи там куди там вважав за потрібне. Мама каже, подивіться, лікар, подивіться до хворого. Ніхто нічого не подивився, ніхто не прийшов.
А головний лікар нічого не сказав, тобто...
Лежить. Ніхто нічого. Він подивився поруч на хворого, який лежав на каталці, повернувся і пішов.
А батько в якому стані на той момент?
Він був при пам'яті, він пам'ятав, просто в нього була віднята ота ліва сторона. Я не знаю, хто дав команду через 1,5 години, щоб батька в неврологію підняли на третій поверх і, ну, якби госпіталізували в те відділення. Батька привезли, зі слів матері, на третій поверх не привезли, це притаскали, грубо кажучи, його, бо самі знаєте, третій поверх, ліфта нема. А хворому з інсультом любий рух, як то кажуть, можуть потім ускладнення бути.
Звичайно, може ускладнення бути.
Так. Вони його принесли, ніхто там, я не знаю, бідні санітарки, як каже мама, брат і ще шофер швидкої допомагав його ото на третій поверх нести. Все, лікаря нема. Мама ходить, дівчата, в яку палату мені хворого цей, не знаємо, лікар на обході.
Чи надають допомогу в Борщівській районній лікарні? Та чому у медзакладі працює колишній голова районної адміністрації, якого зловили на гарячому при дачі хабаря, дізнавалася Єлизавета Клепацька.
100 тисяч гривень. Таку суму озвучили правоохоронці у розкраданні коштів Борщівської районної лікарні. Це тоді, коли пацієнти у медзакладі жаліються на неякісні послуги. Яка зараз ситуація тут та де ділися кошти, ідемо з'ясовувати. Про відеозйомку у лікарні адміністрацію медзакладу ми попередили. Підозріло, однак головний лікар сьогоднішнього дня пішов у відпустку. На конкурс нині поїхав і начмед районної лікарні. Віддуватися за всіх прийшлось Мар'яні Миколаївні, заступниці головного лікаря з дитинства та пологової допомоги. Лікарка кличе на консиліум через приїзд журналістів усіх завідувачів відділення. Після коротких бесід з лікарями заступниці прямуємо до приймального відділення. Саме там, зі слів рідних, майже 1,5 години пролежав Василь Костюк. Казали нам, що не приходили дуже довго лікарі на огляд. Як ви можете це прокоментувати?
Я не можу прокоментувати ніяк, це є медична документація. Просто ситуації бувають різні і неординарні.
Бувають ситуації, коли ти йдеш, там от справді людина помирає, треба надавати невідкладну допомогу. Тому чітких таких норм абсолютно немає.
То чому хворий пролежав 1,5 години у приймальному відділенні? Заступниця конкретної відповіді не дає. Далі лікар веде нас до відремонтованого хірургічного відділення. Тут працює колишній голова районної адміністрації Іван Чепасюк. Чиновника у 2011 році зловили на гарячому, коли той брав хабаря за виділення землі. Чоловіку призначили покарання у вигляді позбавлення волі на 9 років. Однак колишній чиновник подав на апеляцію та вийшов на волю. Продовжив свою кар'єру Чепасюк вже у стінах районної лікарні на посаді хірурга. Чи бере гроші у пацієнтів, запитати у районній лікарні в хірурга не вдалося.
Він є ургентний хірург і він йде по графіку, по змінах, розумієте?
Ну, ви, напевно, здогадались, чому я про нього питаю.
Ну, я розумію, ну нічого.
І скажіть, будь ласка, як спеціаліст, можете оцінити його?
Ну, нормальний спеціаліст, пройшов школу, ні.
Та вже по закінченню знімань у лікарні до нас зателефонував Іван Чепасюк та попросив про зустріч. Вас було спіймано на хабарі. Чи берете ви зараз хабар у лікарні?
Ну, давайте ми трошки тут розділимо ці всі речі. Справа в тому, що така ситуація була на зламі 10-11 року, коли я був головою адміністрації, а до лікарства це не має ніякого відношення. Тоді ця справа була сфабрикована, і потім вона була закрита за відсутності складу злочину.
Тим часом Мар'яна Гайдучик розкаже, як живе головний лікар, який на посаді більше 5 років.
Вперше цього року Олег Прокопович заповнив декларацію не лише на розгляд свого керівництва, а й мешканців, яких обслуговує місцевий медзаклад. Лікар звичайної районної лікарні задекларував у Борщові 3 квартири та будинок площею у 80 квадратних метрів. Та от чи відповідають статки його доходам? Пересувається головний лікар на іномарці «Шкода Суперб» 2008 року. На сайті «Авторія» таку автівку можна придбати від 9 тисяч доларів. За декларацією, Олег Прокопович має 3 земельні ділянки у селі Іванків за 10 кілометрів від Борщова. У медзакладі, яким зараз керує Прокопович, виявили фінансові порушення на понад 100 тисяч гривень.
Упродовж 2013-2016 років незаконно використали кошти, не перерахувавши до бюджету дохід, отриманий від оренди комунального майна, а також виписуючи собі зайві надбавки.
В той час, як премії були для заступників головного лікаря та завідуючих відділення, решта медперсоналу працювали на одну зарплату. Зараз же простим працівникам вже декілька місяців затримують заробітну плату.
Ви знаєте, що в державі зараз є недофінансування медичної галузі. Субвенція розподілена З Києва, і вона впала на рахунки громад. Громади тепер приймають на своїх сесіях відповідні рішення і тоді перекидають гроші на лікарню, і лікарня тоді виплачує. Так що ми залежні від даного чинника.
Та статки Олега Прокоповича лише крапля в морі. Впродовж року до нас зверталися мешканці з різних куточків України, які нарікали чи то на умови в медзакладах, чи на фаховість медиків. Ми вирішили проаналізувати, як же живеться медикам, які працюють у цих лікарнях.
Не мають декларувати свої статки лікарі там середньої ланки, да, або ті, що зранку до вечора стоять в операційній, наприклад. Але головні лікарі, які розпоряджаються бюджетами, які фактично є керуючими людьми, да, які керують державними бюджетами, тому що гроші приходять в лікарню, вони не розпоряджаються, які наймають персонал, так як вони є в першу чергу управлінцями, вони підпадають під закон про електронне декларування.
Не бідує і головний лікар Київського міського клінічного ендокринологічного центру Микола Гульчій.
Дружина пана Миколи працює заступником директора Інституту гігієни та медичної екології імені Мирзеєва при Академії медичних наук. Чоловік їздить на BMW X3 2012 року випуску. Зараз така автівка приблизно коштує від мільйона гривень. Дружина пані Олеся їздить на елітній автівці Mercedes-Benz, яка коштувала щонайменше 70 тисяч доларів.
По-перше, у мене завжди були машини, починаючи від «Жигулі», закінчуючи там старими імпортними машинами. Я вам сказав, що я ні хвилинки не сидів, я весь час працював. Я збирав гроші, я їх купив, звичайно. Дружина моя професор, я професор. Ну, я можу в 61 рік мати машину.
Вказані у декларації і 9 земельних ділянок, 6 з яких знаходиться у Києві та Києво-Святошинському районі. Щоправда, записані вони не тільки на Гульчія Миколу, а й на дружину, тестя і тещу. Якщо взяти докупи всі ці ділянки, то разом їхній розмір становить майже 1,5 гектара.
Я проживаю на Нивках. Там проживав і проживає до цього часу батько моєї дружини. І живу я зараз з дружиною, і батьки теж живуть в цьому будинку.
Під час аналізу декларації нас зацікавив ще один лікар Луцької міської стоматологічної поліклініки, який у 2013 році придбав собі автівку Mercedes-Benz E250.
А ви поцікавитесь, звідки автівки, що їздять дівчатки молоденькі, хлопчики молоденькі, такими самими машинами. Чи вони заробили? Де в них ні стажу, ні зарплати немає. У мене зарплата серйозна. Я вже стільки років на пенсії.
Отже, зарплата у головного лікаря Луцької міської стоматологічної поліклініки 145 тисяч 965 гривень. Це приблизно 12 тисяч гривень за місяць. Як же вказав головний лікар, має він і пенсію – майже 60 тисяч гривень на рік, тобто 5 тисяч гривень на місяць.
Це лише ті статки, що є в е-деклараціях Борщівського, Луцького та Київського медиків. Відповідність реаліям має перевірити НАЗК.
Та чи першочерговими для борщівських медиків є прибутки, тоді як від кожної хвилини залежить людське життя? У відвертій розмові в студії.
Будучи в медзакладі, Василь Костюк відійшов у вічність. Рідні впевнені, причина не лише в хворобі. То чому чоловік назавжди закрив повіки? Продовжуємо розмову з його дочкою Ларисою.
В результаті знайшла вона десь там по палатах, ходив Володимир Олександрович, обхід робив, обхід, Галт.
Прізвище?
І тоді вона каже, подивіться, що мені робити. Знову ж таки, зі слів матері, приходить лікар до хворого, я не знаю, яка там палата була, він сказав положити його, він його тиск не поміряв, він його практично не оглянув. Він пульс не пощупав, він не подивився навіть кардіограму, яку швидка дома зробила. В результаті я кажу, дай мені трубку лікарю, я хочу переговорити з ним. Можливо, йому варто буде в Тернопіль, сюди транспортувати.
Звичайно.
Вона мені говорить, що лікар зараз немає. Це вже десь було біля 12-ї години. Я кажу, а де? Дівчата, чую, вона там ходить по відділенні до медсестер чи до кого, де Володимир Олександрович? Нема, пішов на обід. Мамо, ну як пішов на обід? Його протягом 2 годин не було, при тому, що робота в стаціонарі, я розумію.
Робота роботою, а обід за графіком.
Через хвилин 5-7 зайшли в палату, я кажу, мамо, давай глянемо, чи поміняли ті флакони крапельниці. Заходимо, поміняли лікарства інші, підключено, але батько вже не дихав. В палаті відлежав, крапельниці крапали, батько не дихав.
Чи спілкувалися ви після смерті із завідувачем відділення? Чи вам пояснювали причину смерті вашого батька? Угу.
І я кажу, давай я піду просто до головного і от запитаю, як так сталося і чому це так. Він опустив очі, опустив голову, більше мовчав, запитання давала якби я. В результаті потім, аж через якийсь час, може хвилин 3 розмови пройшло, як він каже, я дзвонив і дав призначення, щоб йому вкололи. Мама каже, неправда, його зовсім ніхто нічого не колов, крім швидкої дома. А я, зрештою, кажу, а хіба так можна, не оглянувши хворого, з відділу подзвонити медсестрі в приймальне відділення і сказати, вколи такому-то, такому-то, стільки-то, стільки-то. Я просто звернулася до вас, бо не могла промовчати. Можливо, я кажу, якби зі мною такого не було, цей конкретний випадок, я би ще довший час мовчала, дивилася там передачі, як то кажуть, співчувала, говорила про себе, так, така медицина, такі лікарі, такі медики, таке зараз все, як то кажуть, і вчителі, і депутати. Але от зіткнувшись просто один на один з цією проблемою, Просто, ну, я кажу, мовчати, я носиш в собі, тобі важко це, і хочеться висказати.
Звичайно. Дякую вам, що ви знайшли час приїхати до нас. Дякую, що ви знайшли сміливість в собі не мовчати, а говорити, що такі випадки є. То чому пацієнт мусів 1,5 години лежати у медзакладі без уваги лікарів? Наша журналістка Єлизавета Клепацька дізнавалася у завідувача відділення.
Заступниця головного лікаря водить нас по відремонтованих відділеннях. Ми ж просимо показати нам неврологічне, скарги на яке були від Лариси Оліг. Бачимо, картина там зовсім інша.
Завідувач неврологічного відділу на даний час відлучився, сказав, що їде на виклик.
Ми ж тим часом ідемо по відділеннях, аби розпитати у пацієнтів, як тут лікують.
Для того, щоб винести, треба заплатити. Я дала 100 гривень, знайшли 4 мужики, щоб мене винесли. Я полежала тут тиждень і мені, бачу, ефективного лікування нема. Я кажу, хочу в Тернопіль. Ну, вже ніби організували машину, треба заплатити за бензин, щоб тебе завезли. Підходить до мене медсестра. Пані, ви подумали, хто вас має знести на долину? Я після інсульту повинна подумати, хто мене має знести. Прийшла одна медсестра, вколола рану укол. Другий ніколи. Йду у палату туди до них. Може, прийдете вколити укол. Це мій обов'язок. Я хвора лежу, у мене тиск, я маю йти просити, щоб мені укол зробили. Скажіть.
У завідувача відділення своє бачення подій з Василем Костюком.
Я запитав, в якому стані хворий, і мені сказали, що там оглянули реаніматологи його оглянули, що стан його відповідає такому, що можна його госпіталізовувати до нас у відділення.
Жінка каже, що була присутня лікарська халатність, те, що довго чекали. Чи було, на вашу думку, така лікарська халатність, якесь лікарське недопрацювання?
Я так не вважаю. Пацієнт не чекав 1,5 години, того що його оглядали медики, і тут відділення оглядав його.
Неохоче та все ж розповідає лікар і про теперішніх своїх пацієнтів, які поскаржились на нефаховий персонал. Ми тільки що були в палаті, і от жіночка жалілася, що в неї брали гроші за те, що її зносили і піднімали, по сходах. Хто цим у вас займається в відділенні?
Санітарки або допоміжний персонал лікарні, тому що у нас ліфт не працює.
Які статки у лікарів обласних лікарень, умови яких у медзакладах бажають кращого, знає Мар'яна Гайдучик.
Сімейні клани не лише політичні, а й лікарські. Дружини, доньки та сини збагачуються при державних установах, до того ж дотаційних. З'ясовуємо, як вдалося організувати бізнес при лікарнях і чи завжди такі прибутки є законними. 30 мільйонів гривень. Саме стільки заробив лікар Волинської обласної лікарні за 2016 рік. Виправдовується, більше половини коштів його сина.
Має позичку, але він взяв, поклав на мене, каже, я боюсь на себе ложити, я покладу на тебе. Це дійсно так. У мене тільки машина Дастер і 100 тисяч, я десь сказав, мені здається, біля 100 чи 100 тисяч Доларів, так. Да.
Отже, заробив Іван Сидор на посаді головного лікаря Волинської лікарні понад 179 тисяч гривень за рік. Тобто за кожен місяць своєї роботи чоловік отримував приблизно 15 тисяч гривень. Має головний лікар і пенсію приблизно 3,5 тисячі гривень. На рахунку Приватбанку у цього лікаря задекларовано 107 тисяч доларів. Та аби назбирати ці кошти, не купуючи житловий будинок на майже 500 квадратних метри, який також вказаний у декларації, дві земельні ділянки та машину Рено Дастер 2012 року випуску, не харчуватись та не одягатися головному лікарю знадобилося б 12 років.
Вказані у Івана Миколайовича і немаленькі відсотки, які набігли йому за вкладені кошти у банк – 987 тисяч 359 гривень. За формулою ми підрахували, яку ж суму приблизно головний лікар Волинської обласної лікарні поклав у банк, аби мати такий пасивний прибуток. У Приватбанку, де Іван Сидор зберігав свою готівку, відсоток на вклад був у 2016 році не більше 10%. Рахуємо. Приблизна сума, яка у нас виходить, майже 380 тисяч доларів, тоді як у банку у нього на рахунку задекларовано трохи більше 100 тисяч доларів. Головний лікар зізнається, сім'я у нього і справді не бідує.
Син у мене старший займається бізнесом. Ну, фармацевтичну має там, і у Львові має аптеки, я знаю. І мав, продав, потім знову має аптеки, там інший бізнес, я навіть не знаю, чесно кажучи, яким він зараз бізнесом, він же різними займається. Він в мене бізнесмен, і молодший син були бізнесом.
Та ми показали лише ту частину доходів, яка у декларації вказана саме на нього.
Загалом сім'я Сидорів має понад 30 мільйонів гривень доходу, 12 земельних ділянок у Волинській та Рівненській областях, два житлових будинки та дві недобудовані хати. Що цікаво, дружина Івана Михайловича Наталія, окрім того, що допомагала сину з бізнесом, очолювала дитяче відділення психіатричної лікарні. Невістка головного лікаря обласної лікарні Наталія Сидор – кардіолог, ще одна невістка Роксолана – офтальмолог у цій же лікарні, що її тесть.
Дуже часто виходить, що там, наприклад, чоловік головний лікар, дружина працює в цьому ж закладі, офіційний дохід там досить скромний, але при цьому вони мають кілька авто, вони мають там кілька квартир. Дуже часто вони мають, наприклад, бізнес, пов'язаний з медициною.
Олександра Устінова з Центру протидії корупції також досліджувала декларації головних лікарів. Каже, подекуди головні лікарі багатші, ніж народні обранці.
Головний лікар Вінницького обласного онкодиспансеру задекларував за минулий рік 3,5 мільйони гривень доходу.
Із них він сказав, що це все в мене в дружини гарний бізнес. Так от я зайшла, подивилася, хто дружина. Дружина отримує 40 тисяч гривень на рік, це близько 4 тисяч гривень на місяць, працюючи в його ж онкодиспансері. Да, на неї справді є зареєстрована фірма, але ця фірма знаходиться в сусідньому будинку з онкодиспансером, і це діагностичний центр. Тобто фактично ти приходиш в лікарню, а тобі кажуть, ой, у нас тут не вистачає обладнання, от іди в сусідній діагностичний центр і зроби все, що тобі там треба.
Олександра Усінова каже, вінницький лікар – це лише приклад. Насправді, таких як він, десятки.
Майже мільйон гривень, 700 з чимось тисяч, він задекларував як доход від фармацевтичних компаній. Всі ці фармацевтичні компанії мають препарати, мають препарати для лікування онкології. Це конфлікт інтересів.
Стосовно наявності фармацевтичного бізнесу безпосередньо у членів родини або близьких людей до лікарів або головних лікарів, то безумовно це може стати тим прапорцем, на що варто звертати увагу.
Як перевіряють декларації лікарів, доходи яких не відповідають їхнім статкам?
НАЗК – орган, який досліджує декларації та висуває підозри не лише чиновникам, держслужбовцям, а й лікарям. Як проаналізували службовці декларації медиків та чи знайшли у них порушення, дивіться далі.
Те, що головні лікарі заповнили та подали декларації, це ще не означає, що їх будуть перевіряти, каже член громадської ради при НАЗК Віктор Таран.
Зараз НАЗК закінчує перевірку членів уряду згідно декларації за 2015 рік. А ще є депутати за 2015 рік, а ще є близько 200 тисяч чиновників.
Активісти кажуть, з усіх декларацій лікарі останні в черзі на перевірку. Наразі майно медиків в електронному вигляді лише для того, щоб замилювати очі українців.
Наразі просто НАЗК, Національна агенція з питань запобігання корупції, ще не дійшло руки в них. Вони навіть не до кінця перевірили урядовців. Певну категорію, там 30 осіб, здається, вони перевіряли і не до кінця перевірили, а те, що перевірили, висновки вони не затвердили на своєму засіданні.
І це дало змогу українцям і навіть середньостатистичним лікарям побачити насправді, як живуть головні лікарі. У нас є маленька еліта головних лікарів і більшість медичного персоналу і лікарів, які реально живуть і працюють за копійки, рятуючи людей, або мають ховати очі, коли їм там 50 чи 100 гривень подяки кладуть в кишені.
Ми надіслали запит НАЗК, аби дізнатися, скількох головних лікарів вже встигли перевірити антикорупціонери. Та, схоже, агентство не встигає не тільки опрацьовувати декларації, а й свою пошту, бо відповідали на запит більше визначеного законом терміну. Замість 5 днів удвічі більше, ба більше у відписці, бо інакше це не назвеш, казали інформацію лише про те, кого має перевіряти НАЗК.
Декларації, які зараз знаходяться в базі, повинні були проходити через автоматизовану систему перевірки, через логістичну та арифметичну систему перевірки на купівлі машин, да, за рік. Ну, нібито логічно, 100 тисяч заробили, 100 тисяч потратили. Але ж ну, несправедливо, тому що ну, арифметично, да, але не логічно, тому що А на що ви тоді жили?
У нас не існує єдиного державного реєстру публічних службовців, під що фактично підпадають лікарі. Друге, у нас немає відслідковування, хто подав, хто не подав, тому що в нас немає цього першого реєстру, про який я сказав. Як наслідок, тільки в ручному режимі можна ідентифікувати, хто подав, хто не подав.
Про невідповідність роботи НАЗК ми повідомили уряд та громадську раду при НАЗК. Наразі чекаємо відповіді після опрацювання ними інформації.
Це була програма «Лікарські таємниці». Пишіть нам у соцмережах та телефонуйте на гарячу лінію. Змінимо українську медицину разом. Побачимось.